Наступне, що я вам показую, це ось такий величезний набор пластиліну maxi box. Це такий повітряний пластилін, дуже круто, що це українське виробництво, зараз активно воно розвивається, це дуже приємно. Я вам його хотіла відкрити, але, на жаль, не можу, тому що він повністю запакований. Я вам максимально покажу. Дивіться, тут сорок два набори ось такого м'якенького тіста. От вони з обох сторін. І в комплекті йдуть ось такі формочки для пончиків. І ви можете, діти можуть взяти основу цей пончик, він такий з пінопласту йде. І тут уже його прикрашати, як подобається. В комплекті також йдуть різні блискітки і ось такі, як посипочки, якщо бачите, от на цьому фото видно. Тобто для того, щоб ці пончики вони виглядали прям як натуральні і на будь-який смак можна їх прикрасити. Вироблені в жовтні місяці цього року, тобто це м'який, свіженький пластилін. Виглядає так досить презентабельно і круто, на подарунок під ялиночку взагалі просто супер.